Ми знову в темряві, але ця темрява не відсутність фотонів, це відсутність правди. Ми зібралися обговорити не просто скандал, а справжню літургію зради, де роль Месії зіграв актор, а роль Юди – ціла резидентура на Банковій. Ми звикли називати це операцією Мідас. Але Мідас був лише жадібним царем. Наш випадок куди більш біблійний. Це історія про те, як Україну, цього колективного Ісуса, що несе свій хрест вже четверту зиму, розіп'яли не ворожі легіонери, а свої ж апостоли-кварталівці за 30 мільйонів біткоїнів. Гетсиманський сад в асфальті, жовтень 21-го. Згадайте жовтень 21-го року. Це був наш Гетсиманський сад. Розвідки світу кричали про мечі та смолоскипи біля воріт. А що робив наш найвеличніший рятівник? Він готував нас до шашликів. Поки народ молився, він закладав сад у бетон, будуючи дороги, якими потім поїхали ворожі танки. Коли Зеленський каже, що якби він попередив нас у жовтні, Україна протрималася б лише 3 дні. Це вища форма богохульства. Це Юда, який каже Ісусу: «Я не сказав тобі про варту, щоб ти не засмутився перед розп'яттям». Він судив націю по собі. Він щиро вірив, що ми розбіжимося, бо він би розбігся. Він вибрав асфальт замість ракетних програм, бо на асфальті легше красти, а ракети – це надто складно для простого хлопця з Кривого Рогу. Таємна вечеря в бек-офісі. Хто вмочає хліб? А тепер погляньте на грудень 25-го. Тімур Міндіч, Карлсон, який живе на даху президентського офісу. Цей бізнес-партнер Месії виявився головним архітектором схеми, де 100 мільйонів доларів, призначених на захист нашої енергетики, перетворилися на золотий унітаз у його квартирі. Це була справжня таємна вечеря, де замість вина відкати від Енергоатому. 10-15% бар'єрного внеску за право вижити. І поки ви сьогодні грієте руки над свічкою, пам'ятайте, кожен кіловат вашої темряви – це карат у позолоченій сантехніці Міндіча. А хто благословив цю вечерю? Андрій Єрмак, сірий кардинал, який, за даними розвідки, є резидентом Кремля. Це Юда, який не просто продав вчителя, а очолив його службу безпеки. Його відставка 28 листопада – це не каяття, це спроба втекти з корабля, який він сам і продірявив. Нащадки Шарікових – репресії як святе причастя. Зеленський обіцяв храм нових облич, а привів нащадків Шарікових та Швондерів. Вони перетворили СБУ та ДБР на сучасне НКВД.
Подивіться на тортури над патріотами, на переслідування Червінського та Магамедрасулова. Це і є їхнє святе причастя – пити кров тих, хто насправді захищає цю землю, щоб вони не заважали солідним господарям ділити офшори. Корупція для них – це лише прикриття державної зради. Вони крадуть не тому, що просто жадібні, а тому, що кожна гривня, виведена на рахунки зрадника Деркача, це куля, яка не полетить у бік Москви. Це системний демонтаж держави під гучні аплодисменти єдиного марафону. Висновок. Поцілунок Юди в прямому ефірі Зеленський став заручником власної ролі. Він грав президента так довго, що забув, як це бути людиною. Він Черчилль для Конгресу, але Юда для Бахмута та Маріуполя. Його найбільше досягнення – це війна, яка дозволила йому стати світовою зіркою на кістках власного народу. Але час розплати близько. Срібняки вже не пахнуть, вони смердять гниллю. І жодне ППО для виборчих дільниць не врятує його від суду історії. Чому поцілунок рятівника так схожий на вискал хижака? Якщо хліб життя був проданий за відсоток від контракту, хто лишився годувати голодних? Хто продав координати дива воїнам біля воріт ще в жовтні 21-го? Мене звати Олексій, я той самий солдат, який зрозумів, що броня була зроблена з картону та обіцянок. Я громадянин, який бачить вимкнене світло і знає, чому бетон так і не був залитий. Я відлуння правди, яку вони намагалися поховати під сценою свого кварталівського шоу. Якщо ви бачите срібло в його руках, ви більше не можете чути святість у його голосі. Вибір залишатися за столом із зрадником – це вибір розділити хліб печалі. Коли ви припиняєте аплодувати виставі, ви починаєте бачити руїни храму. Підтримайте справжніх захисників, донатьте тим, хто воює всупереч Банковій. І не дайте Юді знову продати вашу ніч за понюх тютюну. Резонує? Тоді обирайте дію, що відповідає людині в дзеркалі, а не актору на екрані.
Так ось, я говорю про те, що на початку війни вони взагалі, мабуть, не вірили в те, що Україна вистоїть. І вони просто виводили всі гроші, які були в нас в бюджеті, вони виводили за кордон, розуміючи, що завтра їм прийдеться туди виїжджати і там знаходитись. Так ось, в мене таке враження, що на четвертий рік війни вже Зеленський переконався, що український народ не здасться, все одно буде стояти на своєму. Що він би не робив, розміновував Чонгари, відводив війська, крав гроші, як може, але все одно він намагається красти далі. Тобто він вже, знаєте, він видихся, він вже, це знаєте, як людина вже красти, не фантазії нема, де би ще вкрасти, він вкраде вже скрізь, вже починає переслідувати НАБУ, все. Тобто це він зрозумів, що він настільки безнаказаний, настільки в нього все схвачено, схоплено і настільки все добре в нього, що він просто продовжує. Це не просто, от ви почали з питання того, чи подасть він відставку. Ні, не подасть, тому що в нього нема в голові навіть свідомості, що він якийсь зв'язаний з реальністю. Це людина, яка має інші цінності. Він просто грабує країну. Він
Я пам'ятаю інший фільм. В тому фільмі вчитель їздив на велосипеді, а в цій реальності вони пакують валізи. Ефект Мандели, чи просто шостий здав, четвертий рік війни, а він ще не накрав. Вони не вірили, що ми тут вистоїмо, брат. Виводили бабло в офшори, як на парад. Думали, завтра втече, завтра за кордон, а народ вперся рогом. Ось такий прикол, тепер він дивиться в вікно, в очах пуста стіна, фантазія скінчилась, де ще вкрасти, де дна. Розмінував Чонгар, відводив війська, тепер грає роль, ніби він скеля міцна. Глюк у системі, збій у голові. Ми голосували за Голобородька, вибрали. Вже немає ідей, як пиляти бюджет. Він втомився красти, ось такий сюжет. Це не та реальність, це криве дзеркало, де переслідують своїх, щоб чуже не тріснуло. Він зрозумів, народ не здасться, народ стоїть. Значить, можна далі спокійно тут гнить. Вже краде скрізь, бо безкарність — це наркотик. Переслідує НАБУ, затикає всім ротик. Червінський каже правду, а його за грати, бо шостому страшно реальність приймати. В нього інші цінності, в нього інший світ. Він не піде сам, не чекай на вихід. Зв'язок з реальністю втрачено давно. Ми дивимось не новини, а дуже дороге кіно.
Він видохся, він пустий, фантазії нуль, лише схеми прості.
Гробує країну під оплески залу. Актор погорів, кінець серіалу. Люк у системі, збій у голові. Ми голосували за Голобородька, вибрали. Вже немає ідей, як пиляти бюджет. Він втомився красти, ось такий сюжет. Це не та реальність, це криве дзеркало, де переслідують своїх, щоб чуже не тріснуло. Він думає, що ми не бачимо, але ми в іншій реальності.